Поліція Києва встановила особу жінки, яка в автобусі перед пасажирами вдарила маленьку дівчинку. Вона не рідна бабуся, а просто доглядала за дитиною, коли мати була на роботі. Про це розповіла поліція Києва. За їхніми даними, це місцева мешканка 1948 року народження. Стосовно жінки складено адміністративний протокол за дрібне хуліганство, повідомили правоохоронці. Там додають, що мати дівчинки відмовилася писати заяву, а також проходити судмедекспертизу стосовно отриманих побоїв у дитини. Сама ж винуватиця скандалу перепросила за свої дії перед родиною, додають у поліції Києва. Нагадаємо, що днями мережею розлетілося відео, на якому маленька дівчинка та пенсіонерка їхали автобусом. Жінка на очах у пасажирів проявляла агресію, постійно штовхала та навіть била дитину.
Ми встановили особу дівчинки, її мати, а також встановили особу жінки, яка була з нею. Це місцева мешканка 1948 року народження. Вона доглядає за даною дівчинкою, коли мати знаходиться на роботі. Відносно вказаної жінки складено адміністративний протокол за частиною 1 статті 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це дрібне хуліганство. Даний протокол направлено до Дніпровського районного суду для ухвалення рішення.
І це просто жах. Я думаю, зі мною багато хто погоджується. Ми з тобою вже теж, Настя, обговорювали це поза кадром. Просто це відео, ось цей оце от ставлення, оце от таке от шорпання, порпання, якесь таке, ну це просто жах. Я не знаю, у мене аж, ну якщо так подивитися, у мене волосся дибки стає, я дуже злюсь через ці картини.